Згідно із законом, врочисті й трагічні етапи життя підлягають державній реєстрації, а саме народження, укладання або розірвання шлюбу, зміна імені, смерть. Окрім цього, реєстрації потребує нерухомість та бізнес тощо.
Повністю у нас є по Бердичівському району повністю
Для зручності й уникнення черг у відділах державної реєстрації актів цивільного стану по місту Бердичеву, а заодно й економії часу відвідувачів, на попередній прийом відтепер можна записатись завдяки мережі інтернет.
смертність населення перевищує народжуваність. Зокрема, народжу цьому смертей тисяча сто сорок п'ять зареєстровано на протязі року. Для того, щоб записатися на попередній прийом, потрібно зайти на офіційний сайт Головного територіального управління юстиції в Житомирській області, де за допомогою дуже зручних кроків можна записатись на прийом.
Спочатку, каже Валентина Демчук, слід обрати відділ, до якого бажаєш звернутись. Потім питання, скажімо, з приводу народження, реєстрації шлюбу, чи видачі повторних свідоцтв, чи видачі витягів із держреєстру. Після цього етапу обирається зручна дата та час, що влаштовує. Наостанок слід лишити контактні дані.
Після цього на протязі дня або на слідуючий день спеціалісти нашого відділу з вами зв'яжуться, перетелефонують, з'ясують зручний для вас час та підтвердять попередній запис на прийом. Для державної реєстрації шлюбу наречені можуть звертатись до будь-якого відділу державної реєстрації за їхнім вибором. Для державної реєстрації розірвання шлюбу потрібно звертатись до відділу за місцем прописки заявників.
Якщо раніше громадянам слід було звертатись до РАЦСу з пакетом документів двічі, щоб отримати консультацію та рахунки для оплати послуг та для реєстрації заяви, то тепер до РАЦСу можна звернутися як з паперовою заявою, так і через мережу інтернет. У відділі держреєстрації Житомирського управління юстиції вже з півроку працює так званий пілотний проект, згідно з яким можна подати заяву онлайн.
Також за допомогою цього сайту ви можете зареєструвати заяву, заповнити заяву, здійснити проплату, відсканувати необхідні документи, які подаються разом з заявою, та також записатись на попередній прийом до відділу.
А незабаром у Бердичеві запрацює новий зручний сервіс Мін'юсту – видача свідоцтв про народження дітей ще у пологовому будинку.